Всім привіт! Ви на каналі Топ Ігри. І сьогодні ми будемо грати в гру Енґрі Нейбор. Я побачив, що ви на прошлій серії поставили 6 вподобайків. І я тепер знімаю про нього, знаєте чому? Тому що я обдивлюсь весь його будинок і обдивлюсь всі його тайни. Тому що коли я грав в неї, та я не розгадав всі тайни, а тепер я розгадаю всі його тайни. Це буде круто. Включи електрику, відкриваємо двері, ці двері. Тут під цим, де відкрий, відкрий. Щось не відкривається. Що це таке? А, друзі, мені треба піти поспати. От тоді вона відкриється. І цікаво, хто його тут спрятав? Я вроді коли нажимав, то вона не відкривалась. Це цікаво. І, друзі, ми йдемо роздивлятись всі його тайни. Тук-тук, сусіде, тобі можна? Бачу, можна. Так, ти там ходиш, а ми підемо. Скоріше. Скоріше. Так, все. Так, де він, де він, де він? Щось я його не бачу. Тікаємо звідси. Так, друзі, я піду в його гараж. Ні, він іде сюди. Ні, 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 ні. Не спіймаєш, не спіймаєш. Давай, давай, сюди, сюди, сюди. Ай. Я сам себе вбив. Ну, не вбила, мене збила машина, можна так сказати. Так, ідемо ми, йдемо до нього. Ах ти такий сусід. Я хотів, щоб він збив. Ні. Знову. Тікаємо від нього, тікаємо від цього божевільного сусіда. Це божевільний сусід, друзі. Хто має цю гру, натисніть на вподобайк, на дзвіночок і підпишіться. У нас вже випав сніг і такий великий. Скоро буде новий рік. Я вам говорив, щоб ви мені зробили новорічний подарунок.
Це буде для мене люб'язно з вашого боку до мене. І щоб нас було 15 користувачів. Ну, или підписників. Так, де він може бути? Мені треба роздобути той ключик один. Скоріше, відкрий, відкрий, відкрий. Скоріше. Забирай його. Візьму я будильник. І тікаю звідси. Все, ключик в нас є. Це круто. Натисніть на вподобайк. Як мені було тепер страшно. Мені привиділось, що це був Енґрі Нейбор. Друзі, а ви цього сусіда теж пройшли до кінця? І, друзі, мені дуже цікаво, що ця лопата може ховати. Ви не знаєте? Напишіть в коментарях. А то я по відеоблогерам дивився, та щось ні один блогер не може знайти, що тут треба відкопати. Може, в мене щось тут може відкопати під деревом. Да ні. Щось вона вообще, нащо її сюди добавили? Так, точно, от чому я пішов к собі дому. Мені треба відкрити мою двері на другий поверх. Друзі, я думаю, ви бачили мої дві нові серії містера Крабса і Машини їсть машину друга частина. А це що? Я, друзі, обдивився. Тут туди треба залізти і спригнути туди. Ні, ми можемо з тієї сторони піти. Тут, туди залізти. О, друзі, от туди ми попробуємо серію сюди зайти. Попробуємо сюди зайти. Так, що тут ще? Ти тут щось далі робити, щось непонятне. Точно, тут є червоний куб. Мені його треба взяти. Так, все він в мене. Ідемо ми до сусідові. Мені треба по цьому канатові піти і залізти кудись. Кстати, друзі, на первих, коли в нього був маленький будинок, Ой-ой-ой, друзі. Це що? Він мене замітив. У, як мені було страшно. Так, пішли потихонечки. Там був чоловік такий. Якщо ви дивились телеканал Адор Плеєр, я його теж дивлюсь. Та той в нього, коли він бавив, тут був якийсь чоловічок. І сюди ніяк не можна зайти. А тут розбите вікно мож? Ні, не можна. Так, все, ми забрались, все круто. Вподобайк мені, будь ласка. Так, ідемо ми забрати синій куб. От бачите, я дивився звідси. Можна звідси піти, а не звідти. Вот він. Щось, друзі, ця гра давно не обновлювалась. Мене це інтересує, чому її не відновлюють. Остання обнова вийшла у 2018 році. Даже мого телеканала не було. Так. Ні, він пуляється. Так, сюди. Ще раз. Ні, мені треба в два блоки. Так. Так. Друзі, напишіть в коментарях, якщо ви хочете, щоб я зняв про гру Майнкрафт. Щоб я про неї зняв, треба 6 вподобайків. Я замітив, що ви поставили 6 вподобайків. Я попробую зняти про цей Майнкрафт. Я думаю, ви дивились про мої серії з Майнкрафтом. Так що теж туди поставте вподобайк. Я тоді ще говорив по-москальськи. Ну, тепер я вже розмовляю по-українськи. Ні. Моя база зламалась. Так, мені треба якось сюди. Так, друзі, друзі, друзі. От сюди давай. Ні, там нічого не було, друзі. Там нічого. От включіть замедлену зйомку і буде видно, що там нічого не було. Так, це ми обвідали. Перейдемо за зеленим кубом. Я думав, там щось буде хранитись, а там взагалі нічого. Так, де це вона? От тут вона. І тут буде зелений куб. Тільки мені інтересно, що це там.
О, зелений куб. В мене вже є блакитний, червоний, или синій, зелений. Як він ставиться? От так він ставиться якось божевільно. Так, мені треба. О, привіт! П'ю, п'ю, п'ю. Божевільний сусід. Мені треба скоріше сюди. Так, беремо червоний куб. Залізаємо на нього. Все, ми залізли. Ви скоріше. Цей блакитний куб мені мішає. І дуже мішає. Стійте. Мені цей ключ потрібен. Я тільки тепер дізнався. Сюди. Скоріше закриємо. Вот він. Молоток. Це круто. Друзі, а хто чекав моєї нової серії, натисніть вподобайк. Щось я вже його так не боюсь. Точно, друзі, тут якісь манікени говорять, я хочу туди піти подивитись, що тут може бути. Що це було? Так от. Якось странно говорять. Зараз я вас молотком виб'ю. І тебе. Дайте мені просто нормально забрати цей вентилятор. Я, кажется, догадую, для чого це може бути. Це може бути на другому поверсі, там, де чути воду. Либо де ще десь може бути, либо там, де котел. Там можна буде закрутити. Зараз підемо туди і подивимось. Так, друзі, він пішов, і ми йдемо туди дивитись. Треба, щоб його там не було. Він там. Та йди звідси. Ні, щось я вікно не розбив. Так, він пішов. Вже десь туй. Тут. Тут. Чому вона не відкрила? Та тут нічого не може. Ні, тут нічого. Щось це дивно. Так, він дивиться телевізор. А ми підемо подивитись ще кудись.
Може, вже добудемо жовтий ключ. Давайте скоріше його вже добудемо, а потім продовжимо. Так, друзі, я його знайшов. Чому воно не забирається? А, мені треба щось викинути. Що мені можна буде викинути? Тільки цей вінтель. Беремо жовтий ключ, тільки це зелений, а не жовтий. Добре. Яка разниця? Ні, ні, сусіди, ні, сусіди, мене не так легко не спіймаєш. Ні, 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 друзі, ні. Фу. Друзі, мені дуже цікаво, чому тут такі вікна, їх розбити не можна. Щось цей Енґрі Нейбор не доробили до кінця. Я скоріше відкрию. Відкрити. Лом. На. На. Відкрию. Скоріше закрию. Все. Беру молоток і пі. Подивимося, що там на версі. А то я не подивився, що там на версі. Так. Мені треба, походу, всю цю комнату закидати, і тоді я зможу залізти. Якось так не вийде, як в Hello Neighbor. Ні, так не вийде. Так, друзі, це займе некоторе время, так що я включу на паузу. Так, друзі, пройшло десь полчаса, я ледве сюди заліз. Це було важко. А це що тут за двері такі? Не можна відкрити. А цю. Що? Що? Що це тепер було? Чого собі? <gasps> Що це було? Нічого собі. Яка будка? Нічого собі він тут скриває. А, от ця дірка. Це вона. Йо, це вона, це вона. І сюди можна так дійти. Ні, сюди ми не підемо, я знаю, куди це нас приведе.
Нічого собі, скільки тут невидимих дверей. Ладно, я піду звідси. Так що тут ще може бути? Да нічого, зря я сюди так полчаса копався. Нічого тут такого безцінного я не знайшов. Добре, друзі, падаємо. Головне, щоб він мене не спіймав. А, це другий етаж, я був на третьому. Щось, друзі, ми вже розгадали всі його тайни. Це точно вся його правда. От про це я забув вентиль, от я. Ну добре. Тут що у нас? Тут нічого. А, тікаємо, тікаємо, зараз сюди прийде, зараз сюди прийде. Ні, він біжить. Зараз я тебе вдарю. Все, я втік. Друзі, ми вже розгадали всі його тайни. Так не хочуся з ним прощати. Прощавай, Енґрі Нейбор. Може, колись з тобою встрітимось, друзі. А ви натисніть на вподобайк, підпишіться на дзвіночок, щоб не пропустити моє нове відео. І всім до побачення! Ми вже все обдивились. Щось нічого так і ми й не знайшли. Ладно, пока, жовта машинка. І пока, Енґрі Нейбор. Всім до побачення.